Якщо тонус знижений, а не підвищений, що робити? Як стимулювати навички? У дітей зі зниженим тонусом є свої особливості. Зазвичай м'язи на дотик м'які, пухкі. Це може бути одним із проявів особливого стану сполучної тканини, сполучна тканина і дисплазії. Сполучна тканина легко піддається розтягуванню, а ось фіксуюча функція знижена. Це набуває особливого значення для суглобів. Вони дуже гіпермобільні, дуже легко виникають підвивихи та вивихи, особливо при неправильному поводженні з дитиною. В першу чергу потрібно пам'ятати, що це особливість, з якою можна щасливо жити. Таким дітям категорично не показана динамічна гімнастика, не можна тягнути за кінцівки. Втім, це актуально для всіх дітей. У художній гімнастиці такі діти можуть досягти хороших результатів, але за дуже високу ціну. Характерні для гімнастики перерозгинання призводять до функціонального перевантаження задіяних суглобів. При збереженні навантаження суглоби руйнуються швидше. Що ж робити на першому році? Поводитися правильно. Передстартові позиції, фіксація за таз на боці до шести-семи місяців, дозволити свободу рухів, повзають такі малюки довше, піти можуть пізніше року, дуже люблять позу на боці. Не рекомендований масаж таким дітям, особливо якщо масаж ізольований від фізіологічних передстартових поз і не поєднується зі стимуляцією самостійних рухів малюка, а не тягання за кінцівки, як це, на жаль, часто буває.